У Нікополі вже тридцять два роки працює територіальний центр з надання соціальних послуг. Тут опікуються одинокими пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Працівники центру допомагають підопічним, а їх понад тисяча людей, абсолютно всьому – від хатнього прибирання та закупівлі продуктів харчування до сплати комірного та організації дозвілля.
До Нікопольського територіального центру в робочі дні можна звернутися в будь-який час особам похилого віку і особам з інвалідністю. Будь-які люди, які зустріли людину, яка опинилася в складних життєвих обставинах, може повідомити нам за телефоном, особистим зверненням. Ми виїжджаємо, обстежуємо, складаємо акт оцінки потреб виявлених осіб і надаємо соціальні послуги.
вісімдесятиоднорічна Любов Петрівна останні півтора року прожила у Чехії, а повернувшись до рідного Нікополя, одразу ж звернулась за допомогою до територіального центру. Жінка має інвалідність по зору, проживає сама, тож без супроводу сторонньої людини не в змозі навіть купити продукти.
Треба піти в аптеку, десь треба поїхати на, на ринок, десь до лікаря. Дуже задоволена й центром, що відгукнулися і дають допомогу, бо без неї нам було би дуже складно і важкувато.
Зазвичай супроводжує пенсіонерку пані Аліна. Дівчина зізнається, що з турботою та глибокою повагою ставиться до своїх підопічних, навідує їх завжди з гарним настроєм та готовністю допомогти. Зараз у неї аж вісімнадцять стареньких, за якими вона доглядає.
То, то в лікарню, потім треба в магазин комусь, комусь просто аналізи забрати, комусь на томографію, комусь на Ем Ер Те. І вони навіть навіть ті, що взнають не інваліди по зору, а хтось хромає, просто треба стільчик навіть з собою брати, щоб бабушка десь могла десь попросити стільчика. Тобто десь піднятися, як ліфт не працює в лікарні, тому що часто тривоги відключають. І вони навіть ті, що бачать, їм просто треба під ручку їх повести до врача.
У територіальному центрі, окрім соціальної допомоги вдома, функціонує ще відділення денного перебування. Тут є творчі майстерні, де навчають співам та рукоділля, спортивна зала. Більш активним пропонують заняття зі скандинавської ходьби, послуги психолога. Понад два роки пані Людмила відвідує спортивну залу центру та лекції психолога. Допомога спеціалістів знадобилася після того, як окупанти розбили квартиру жінки. Після занять відчула покращення як фізичного, так і ментального здоров'я, тож дякує персоналу за турботу.
Дает нам возможность почувствовать себя людьми. Потому что нам уже, мне семьдесят один год уже, девчатам здесь семьдесят два и больше. И куда нам ходить?
А еще, говорят, и танцы будут скоро тут у нас. Как, как не танцы, а хореография. И мы с удовольствием будем ходить. Тем более сейчас такая обстановка в стране.
В одній студії гучно лунають українські мотиви. Працівники говорять, що музика – це терапія та хобі одночасно. Стефанії Олексіївні вісімдесят шість. Відвідує центр заради вокалу. Каже, сили й натхнення додає любов до пісні. Поспішає на заняття попри загрози та обстріли.
Мені вже нічого не страшно. Я вже пережила одну війну і оце ж другу війну. Так що мені вже нічого не страшно. Мені вже, ну, тільки співати.
У швейній майстерні час проводять з користю, волонтерять. Територіальний центр співпрацює з благодійними та громадськими організаціями, тож тут люди похилого віку виготовляють в'язані вироби для наших воїнів.
Це і користь для наших захисників, і користь для наших підопічних. Люди спілкуються і підтримують свій і інтелектуальний розвиток, і розвиток пам'яті, мислення. І, звичайно, є відчуття потрібності людям у даний тяжкий час. Ми згуртувалися і робимо роботу, яка допомагає і людям похилого віку, і нашим захисникам.
Детальніше про послуги територіального центру можна дізнатися за телефонами, які ви бачите на екрані.